Доброго дня всім! Сьогодні відеопроект будинка село Лісники, закрите котеджне містечко. Будинок сто сімдесят метрів з терасами. Чиста площа житлова сто сорок п'ять метрів. Всередині є чотири окремі кімнати. Знаходиться в закритому котеджному містечку. Такі види красиві. Є також дитячий спортивний майданчик. Будинок побудований з цегли, є свердловина, є також паркомісця, ворота вже з мотором, септик з переливом. І ось така є вихід на терасу знизу і також зверху. Зараз подивимося саме планування. Потім вийдемо на верхню терасу. Пішли, це тамбур, місце під шафу, санвузол. Потім йде котельня, газ заведений, кімната на першому поверсі і вітальня з каміном вивод є, вихід на терасу і також кухня, кухня з газом. Другий поверх. На другому поверсі. Якщо справа наліво, це гардеробна, це санвузол і такий закритий балкон. Можна зимовий сад зробити. Раз кімната, два кімната і три кімната з виходом на терасу. Також кінець ділянки межує з лісосмугою. Водовідведення зроблено. Всі комунікації заведені, в описі є ціна, телефон контактний, є всі меседжери. Запрошуємо вас. Будемо раді. Всім гарного дня. До побачення.